Нещодавно до мене звернувся ось цей хлопчина із пропозицією розіграти ось цю гітару для того, щоб зібрати грошей на дрони для ось цих хлопців.
Слава Україні! Героям слава!
А як ви знаєте, і як я завжди говорю, кожен з нас, кожен день, кожен на своєму місці має робити все для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. А особливо, якщо за донат на Збройні Сили України ви матимете змогу прийняти участь в розіграші крутезної вінтажної бас-гітари та дечого іншого. Тож, друзі, наш підписник Дато Гелхвідзе віддає свій вінтажний бас Hondo два P Bass за донат на Збройні Сили України. Ця гітара випускалася в вісімдесятих роках, а до Дато потрапила десь в дві тисячі дев'ятому, після чого довго лежала без діла. Але нещодавно її повністю привели до ладу хлопці з гітарної майстерні Тадика, за що Дато попросив йому окремо подякувати. І тепер може стати вашою. Для цього потрібно просто зробити донат від трьохсот гривень на Монобанку, реквізити до якої, звичайно, що будуть в описі до цього відео. За кожні триста гривень донату ви отримуєте умовний квиток на розіграші. Тобто, чим більше донат, тим більше шанс отримати цю гітару. Але ви, мабуть, можете подумати: Владе, до чого в цьому відео вініл Металіки на задньому плані? А все є дуже і дуже просто. Адже тому, хто зробить найбільший донат на цю банку, також достанеться медіатор Роба Трухільо, басиста Металіки. І так, він справжній. Тож, друзі, приймайте участь в цьому крутезному розіграші та давайте разом зберемо гроші на потреби Збройних сил України. Цю банку створив сам Дато, але повністю всю суму, яку ми зберемо на неї, він після цього передасть на благодійний фонд «Сталеві Крила». А я зі своєї сторони не тільки проконтролюю, щоб кожна копійка пішла за призначенням, а також відзвітуюся, як завжди я це роблю, в нашому телеграм-каналі або на моєму особистому фейсбуці щодо того, на що пішли ці гроші. Але вже зараз можу вам сказати, що вони підуть на дрони. Тож вйо донат. А з тими із вас, хто буде присутні на презентації нового альбому Металіки, ми, звичайно, що побачимося вже в цей четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль. Слава Україні!